Ото й проходила стежка, звідси з цього боку. А берег оцей, що ми зараз стоїмо, був на середині оцієї верби, що лежить посередині річки.
Самбірчанин Олег Різун показує, як за останні десятиліття змінилося русло Дністра. Він та його сусіди занепокоєні тим, що з часом вода все ближче підступає до їхніх господарств.
Це загрожує нам тим, що лишилося якісь, от дивіться, отак по прямій, лишилось 25 метрів, це до дороги. А далі метрів ще 15 до будинків. Крім того, що люди самі кидали отак бур'яни, ще надії на те, що може щось десь укріпиться, ніхто нічого тут не укріплював. Буде якась повторна повінь, така як була в 8 або 13 році, то гаплик до дороги дійде.
Люди, які живуть біля річки, пригадують повені у минулі роки. Тоді, кажуть, розмило не лише городи, а й дорогу біля будинків.
Дуже було страшно. Значить, як розлилася річка, то була біля наших дверей. Друга частина вулиці по тій стороні, то взагалі була попід хату вода. Та, дуже складно, дуже складно.
Та хати наші змий, що змий? То бачите, що де річка була, де там ті вон геть, аж ті верби, а хоч наскільки вона посунулася, а до хати пару метрів нам все лишило.
Берегову лінію почали укріплювати у 2021 році. На це з міського бюджету Самбора виділили 300 тисяч гривень, а ще 3 мільйони з обласного. Однак роботи так і не завершили, каже мер міста Юрій Гамар.
Ми оголосили тендер на виконання тих робіт на 71 мільйон гривень. Відповідно, був переможець, почав робити роботи. І на якихось певних речах зробив помилки, і правоохоронні органи порушили кримінальне провадження. Відповідно, всі роботи призупинилися. Такий проект місто самотужки не потягне, тому що це близько 91 мільйон з половиною гривень.
За словами Юрія Гамара, кримінальне провадження триває близько 2,5 років. Тим часом Суспільне надіслало запит до Львівської обласної прокуратури, аби дізнатися, на якому етапі перебуває справа. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.